Рішення Трампа, яке ще не вступило в силу по санкціях, воно викликало певний переполох навіть європейців. Німеччина була дуже стурбована, добилася відтермінування санкцій проти Роснефть Deutschland. Болгари виступають так само за це. Видання Reuters і Bloomberg з періодичністю, ну скажу так, годину 12, я не обмовився, годину 12, публікують повідомлення про те, що індійські компанії, китайські компанії відмовляються потроху від російської нафти. Туреччина переключається на іракську нафту. Ну, я скажу вам відверто, я не вбачаю, що рішення Трампа, перепрошую, по відношенню до Росії двох компаній ключових на болотах, воно, ну, зовсім не має результату. Має, однозначно має, і те, що на Росії сполохані цим, це, як на мене, очевидно. Навіть заява Лукойлу про продаж своїх іноземних активів, вона, ну так, ми розуміємо, що кому продає, але це все, ну, явна ознака тиску. Тому я, звісно, так і обережно відношуся до заяв Трампа, не без ейфорії. Втім, в мене склалося особисте враження, що він сидить зараз і нині кайфує з того, як у Путіна підгорає.
Ну, я думаю, що, безперечно, відчуття сили своєї і впливу там на країни, які намагаються там, вистрибуючи зі штанів, показати, що ми там круче за Штати і можемо бути серйозним супротивником не лише там у дипломатичному, а зараз і у військовому плані відверто, тому що ця ядерна погроза, вона стає все актуальнішою. Так ось, чим більше Росія намагається провокувати Сполучені Штати на якусь здачу своїх позицій, зміну риторики на більш проросійську, тим більше в Трампа з'являється бажання докручувати Росію до стану, після чого вона не зможе взагалі супротивлятися. І в мене взагалі глибоке переконання, що росіяни зробили величезну помилку, коли перейшли від підходу до Сполучених Штатів такої підлабузницької лояльної до такої відвертої конфронтації. Тому що поки вони намагалися там дзвінками збити порядок денний, якимись пропозиціями бізнесовими, ще якимись речима, Трамп вівся. І нам це було наскільки боляче, це нас викликало величезне нерозуміння, як можна на такі провокації, позбавлені здорового глузду речі, реагувати таким чином, але вони працювали. І ось після того, коли там, по-перше, Путін відмовився від якихось компромісів задля зустрічі в Будапешті, після того, коли були введені санкції проти Росії, ми бачимо загострення вже зовсім інакше. Воно переходить з площини політичної в площину шантажу військового, і це, очевидно, доводить Трампа до стану, що він повинен ще бути жорсткішим. Це не та людина, з якою можна говорити мовою сили, на відміну від Байдена, який намагався скрізь знаходитися в стані балансу і не реагувати там гостро на провокації, які здійснює Російська Федерація. В Трампа цих тормозів, вибачте, немає. І В ситуації, коли він відчуватиме, що намагаються дуже егоцентричну, вальяжну і особисто орієнтовану людину там змусити грати за правилами країни, там економіка якої в десятку зараз не потрапляє, економік світу, ну це виглядає смішно і це виглядає як заклик просто до цієї змагальності. Питання лише в тому, аби ця змагальність не зазвела занадто далеко, і щоб, умовно кажучи, ми не опинилися в ситуації там Карибської кризи, умовно кажучи, тільки 25-го року,
Ну, як на мене, вона вже є. Да.
коли всі будуть просто на межі і буде розуміння того, що зараз або є деескалація, або ми потрапляємо в дуже мінливий, динамічний, непередбачуваний світ, де не все вирішується за столом переговорів, а на полі бою.
Санкції. Трамп дав інтерв'ю CBS News, багато цікавих речей зі старим присмаком, але мовиться зараз багато в західній пресі про санкції, які він ввів, наслідки їх. Лукойл продає міжнародні активи. Щойно Reuters пише про те, що за січень-жовтень поточного року «Газпром» прокачав європейським клієнтам 14,7 мільярда кубів газу, тому що питання стосується, як виявляється, і газу, не лише нафти. Це на основі статистики турецького потоку. Що примітно, це буде найнижчий обсяг з початку 70-х років, коли генсек СРСР Леонід Брежнєв домовився про перший контракт на поставки газу до Австрії. Тоді Європа отримала 19,3 мільярда кубометрів російського газу. З газом проблеми, ми з вами вже тут говорили, для Росії. І з нафтою проблеми. Тому що я зараз бачу Bloomberg, Reuters, інші західні видання пишуть в один голос про те, що Індія і Китай, от про Китай багато пишуть, і Туреччина зменшують постачання російської нафти. Наскільки справді сьогодні одна і друга історія з газом і нафтою, оскільки це основні статті доходу, перепрошую, одні з основних статей доходу державного бюджету, справді зараз зазнають, ну, чи є правдивими? От для мене оце момент, тому що з газом так одна історія, там також багато муток, і з нафтою також одна історія, але десь вони мені перегукуються.
Ну, дивіться, в принципі, по газу тут все дуже просто. Європа прийняла рішення про те, що, по суті, до 2027 року абсолютно більшість російського газу зникне із території Європейського Союзу. Тому <clears throat> на сьогоднішній момент буде відбуватися планомірне, спокійне <clears throat> зменшення постачання російського газу до Європейського Союзу, а поки не побудований відповідний газопровід до Китаю, то і до Китайської Народної Республіки.
Коли він буде побудований, невідомо на сьогоднішній день. Тому тут насправді все більш-менш зрозуміло. Європа все ще достатньо багато купує скрапленого газу з Російської Федерації, але я повторюся, що <clears throat> основні контракти до 2027 року будуть завершені, і наступний рік де-факто буде останнім більш-менш великим роком споживання російського газу європейськими споживачами, якщо все буде йти так, як воно йде на сьогоднішній момент. Тут ще треба окремо звернути увагу на те, що відмова Путіна від зустрічі із Трампом в Будапешті і відмова від підписання відповідного договору про зупинку війни, по суті, остаточно поставила крапку в суперечках всередині американських еліт з приводу того, як далі розвивати стосунки з Росією. Тому що є два прямо протилежних концепти. Один – це концепт, який лобіював Віткофф, і він передбачав спільну торгівлю підсанкційними товарами, в тому числі газом і нафтою, на території Європейського Союзу.
Мгм.
Другий – це концепт, який лобіював Бессент, міністр фінансів, і ряд інших компаній американських, про максимальне витіснення Росії з усіх можливих ринків світу і, <clears throat> в принципі, створення відповідних альянсів між американськими та іншими компаніями, ну, перш за все, близькосхідними. Тому по газу тут одна історія. Відносно нафти, на сьогоднішній момент ще дуже рано говорити про те, що Індія, Китай чи Туреччина, тим більше, відмовляються від російської нафти. Станом на зараз, наскільки я це все розумію, відбуваються достатньо великі торги між росіянами і іншими споживачами з приводу двох речей. З приводу того, як росіяни готові будуть обходити ці санкції, я зараз поясню, що я маю на увазі. І друге, це відносно знижок, які росіяни будуть надавати на відповідні партії. Тобто середня знижка на сьогоднішній момент, точніше на сьогоднішній момент, а момент до прийняття санкцій була приблизно $5. Станом на зараз, я так розумію, що ця знижка, в принципі, індуси, китайці, турки і інші країни говорять, ні, нам потрібно тепер збільшувати цю скидку, давайте нам там не 5, а 7, 8, 9, дехто навіть почне говорити про $10, хоча це виглядає зараз як фантастика.
Мгм.
Але тим не менше, тобто відбуваються торги з однієї сторони за дисконт, з іншої сторони, ми повинні пам'ятати, що за аналогією і з усіма попередніми санкціями Росії потрібно приблизно до 4 місяців для обходження санкцій, будь-яких санкцій.
Мгм.
І в ці 4 місяці завжди відбуваються достатньо серйозні коливання в тих продуктах, які підпадають під санкційні речі. Для того, щоб бути не голослівним, що відбулося в останні дні правління Байдена? Було прийнято рішення про санкції проти компаній номер 3 і 4 в Російській Федерації, нафтових компаній.
Мгм.
Це компанія Абрамовича, І друга компанія, господи, вилетіла у мене з голови, ну неважно, третя, четверта за величиною компанії нафтові в Російській Федерації. Газпромнефть, вибачте. Газпромнефть і компанія Абрамовича. Що ми мали? Ми мали справді падіння в перші місяці постачання нафти від цих компаній. Зараз, на сьогоднішній момент, вони багато в чому, можна сказати, вирівнялися з досанкційними моментами. Тому на сьогоднішній день іще дуже рано відповідати на питання, ефективні чи неефективні санкції. Ми про це зможемо сказати приблизно через 4-6 місяців, коли ми побачимо, вирівнюється чи не вирівнюється ця от синусоїда, і другий момент, який буде дисконт на той момент, тому що іще дуже важливе питання – це дисконт. І є третій аспект, на який у нас взагалі мало хто звертає увагу, але він дуже важливий для розуміння бюджетних процесів Російської Федерації. Ціна, точніше, бюджет Російської Федерації рахується не від дисконту, він рахується від того, по якій ціні компанія продає нафту споживачам. Він рахується від того, яка є світова ціна, а оці дисконти, логістичні навантаження, інші навантаження, тіньовий флот, всі ці речі, вони лягають на плечі нафтових компаній. Якщо справді почнеться проблема із такою країною, як Індія, де Індія може насправді обвалити російський експорт нафти там на 40%, це справді буде глобальним ударом по бюджету, тому що тут уже нафтові компанії не зможуть сказати, що ми можемо перекласти на себе ці відповідальності і ці цифри. Якщо цього не відбудеться, а, на жаль, поки що існує висока вірогідність, що цього не відбудеться, падіння нафтових доходів Російської Федерації складатиме не більше, ніж 10-15%, що є неприємно, але не є смертельним з огляду на те, що на сьогоднішній день нафтові доходи – це 23% російського бюджету.